Для тих, хто і досі впевнений, що ваханалія Москви та військова агресія це відповідь на події на Євромайдані в Києві. Наш наступний сюжет. Силовики стверджують, якби не майдан незалежної України вже б не існувало. Таємна спецоперація ФСБ Моноліт про яку дізнався Станіслав Ясинський, повинна була зробити Україну російською провінцією. Ну а сотні тисяч незадоволених отримали б усі шанси потрапити в концтабір. Факти свідчать, Росія готувалася до захоплення України понад 10 років. Коли дивишся на Кремль, червону площу і Мавзолей, Коли бачиш могилу Сталіна, можна відчути це: повільне дихання імперії. Там за цими стінами й охоронцями в кабінеті Путіна лише кілька книжок. Це не моя фантазія, а дослідження журналу Newsweek, який довго по крихтах збирав інформацію про бібліотеку Путіна, щоб, хоча б, трошки зрозуміти його плани. Серед кількох знайдених журналістами книжок нам цікава лише одна: ось ця третя імперія. Росія, яка повинна бути, фантастичний підручник історії 2054 року. Книжка вийшла в 2006-му, Її автор Міхаїл Юр'єв докладно описав створення в Україні так званої Донецько-Чорноморської республіки, куди для захисту увійшов 80-ти тисячний континент російської армії. Вже потім автор описує, як Російська імперія захопила весь європейський континент та Гренландію і завдала ядерний удар по Британії. Новому тисячолітті я бував в Москві з кількома українськими президентами, прем'єрами та лідерами парламенту. І вони усі відчували це як головну загрозу загрозу самому існуванню України як чогось мінімально незалежного і непідконтрольного прямо під боком. Ніхто вголос не називав це слово. Але тепер я розумію: усе, що було між нами, це вона у різних формах, але незмінна війна. Росіяни давно наклали око і готували наступ на Україну. У 2007 році вже почалося оперативне оборудовання української території. Закладка оружия боєприпасів. Перші затримання груп ФСБ 2008-2009 року здійснили вже тоді. Передбачалося, що два флоти будуть зіткнутися. Війна могла початися ще восени 2003-го. Тоді губернатор Краснодарського краю, нібито раптово і самостійно вирішив будувати до українського острова Тузла спеціальну даму. Росіяни неофіційно розглядали острів як власну територію з кінця 90-х. Мало хто знає, що для цього, нібито екологічного проєкту, росіяни перекинули військову техніку через країни з далекої півночі. А на Таманському півострові чекали команди потужне бойове угруповання. До початку бойових дій лишалися лічні години. Але за 102 метри від українського кордону дамба завмерла, бо українське командування поставило Москві ультиматум. Предложив Путіну три варіанти. Я розношу артилерію дамбу, раз ми б'ємо по всій группіровці, яка там на 25 км, кілометрів, коли Тузли стоїть, або ми наносимо повноцінний удар по всім військам на Таманському полуострові. Артилерія украинской. української і це пройшло граждан, ніхто этого не знає. 12 років тому російські політики сприйняли замирення в Керченській протоці як тимчасову поразку. Да тут узлу нахер. Я вже забила. Ви все мучитесь. Ми сторонники жорсткого сценарія. Який жорсткий сценарій тоді готувала Росія? У 2003-му Жириновський обмовився при існування планів поставити на пост президента України абсолютно керовану особу. Наступника знайшли в Донецьку. Дорогі співвітчизники, дорогі друзі, спасибі вам за те, що ви прийшли на вибори і віддали свій голос за нового президента. За мене. Не треба казати за мене. Майдан 2004-го налякав Путіна і змусив коригувати плани. В 2005-му Москва вперше випробовує риторику захисту російської мови та федералізації і починає будівництво небувалої агентурної мережі, яка повинна була пронизати собою всі прошарки українського суспільства. Паралельно на сході України готувалися диверсанти і криївки зі зброєю, грошима та засобами зв'язку. 2008-го сталася ще одна спроба втягнути Україну у військове протистояння під час російсько-грузинської війни, коли виїжджав Чорноморський флот до Грузії, відповідно передбачав, що можна задіяти наші сили. І це якраз була б оце саме точка, яка б привела б до потужного зіткнення. Це був би початок великої війни. Ці ситуації Росія вже готова, була до таких масштабних дій, але передбачала, щоб звину знову поставити на Україну. Якщо ми розпочали б, наприклад, блокувати, або тим більше ставити, як передбачалося, якісь міни або ракетні комплекси задіяти, це вже зрозуміло, це початок і назвали б нас агресором. Все це ховали від широкого загалу, але російське телебачення невпинно готували росіян до розширення імперії. Це фрагмент інтерв'ю ідеолога російського фашизму Олександра Дугіна. Вже в 2009 році він говорить про необхідність розділити Україну. По на словах, конечно, мы будем до конца признавать суверенность Украины, но по сути дела, я думаю, что вопрос о ее разделе предрешен. Он неизбежен, конфликт, потому что где проводить границу? Как формально-политически это фиксировать? Граница пойдет где-то по Киеву, а подчас она пойдет по семьям внутри семьи, она пойдет по душам людей. Я чекаю на Валентина Наливаченко, який пообещал нам сенсацию. Голова СБУ твердить, окрім очільників, силовиків з російським громадянством були й досі працюють ще тисячі зрадників України на усіх рівнях владної вертикалі, в правоохоронних органах, в бізнесі та освіті. Ця мережа зрадників повинна була назавжди перетворити українців на малоросів. Маємо чіткі докази і спецоперація, Вона називалась моноліт. Чітка мета цієї спеціальної операції, про яку чітко знав і Янукович, і більше того брав в ній участі, і інші керівники держави для них це ціну питання, якого вони виторговували це влада до 2020 року, розраховувалася. І областями, і Кримом, і економічними активами і надрами нашої держави. Спецоперація МОНОЛІТ передбачала і військовий сценарій. Росія власними підрозділами і підконтрольними силовиками готувалася придушити акції непокори під час виборів президента в 2015-му. Країну мали перетворити на величезний конставіт. Це було б сотні тисяч арештованих, переданих суду, величезна кількість, десятки тисяч можливо убитих. Це була б так сказати, руїна. Таний момент, от і в даній ситуації це поліцейська, але фашистська держава. І у нас і за океаном зазначають, економічна криза в Україні настала би незалежно від заміни влади. маю відзначити, що в Україні все одно була б економічна криза, навіть якщо б Росія не вторглася в Україну. Серйозно навіть питання не стоїть. Янукович залишив країну у жахливому стані condition. коли переміг майдан, ви знаєте, наприкінці лютого ми прийшли фактично до влади і на казначейських рахунках не було жодного долара запозиченого, жодної гривні. Над зусиллями вдалося отримати ситуацію, не допустити дефолту. Росія, що планувала захопити Україну без бою, вчергове змушена коригувати власні плани. Утім, відмовлятися від України не збирається. Станіслав Ясинський, Наталка Пісня, Наталя Фібрік, ТСМ Тиждень, 1+,1.